Вітаю, друзі! На каналі Kidsfun UA. Цим відео я започатковую нову рубрику «Будуймо разом». Я шукатиму для вас цікаві ідеї та інструкції, які ми втілюватимемо у життя із власних цеглиночок Лего. Хороша ідея, правда ж? І сьогодні ми розпочнемо із створення чудової гітари за інструкцією до набору 110-30. Проте я впевнена, що ви відшукаєте власні детальки із власного набору та зможете змоделювати таку чудову гітару. Що ж таке гітара? Це музичний інструмент. І, до речі, один з найпоширеніших у світі. Будь-який вокально-інструментальний ансамбль розпочинається з гітари. Гітара – це струнно-щипковий інструмент. На сьогодні у світі існує величезна кількість різновидів гітар. Від класичної, шестиструнної та гітари фламенко до електрогітари та міді-гітари, тобто цифрової. Перед тим, як будувати, давайте розглянемо модель уважніше. З чого складається гітара? Умовно можна поділити її на дві частини. Це корпус та гриф. Корпус складається із верхньої деки, нижньої деки, а також бокові частинки називаються обичайки. Гриф також має верхню частинку, яка називається голівка. Ви готові майструвати? Тоді вперед!
Будемо будувати ось таку гітару, це інструкція. Дивимось, що нам знадобиться. Цеглиночка 2 на 6 виступів червоного кольору, одна деталь 2 на 4 червона, одна помаранчева, одна біла. Також цеглинка 1 на 4 виступи чорного кольору, кубики помаранчеві, їх 10 штук і один кубик чорний. Також дві червоні одинички, 4 червоні кубики та 4 білі кубики. Ще тут у нас є 8 цеглиночок 1 на 2 виступи червоного кольору, 3 1 на 2 чорного кольору і 2 1 на 2 білого кольору. Будувати будемо за інструкцією почергово. Цеглинки підготували, можемо починати конструювати. На першому кроці нам знадобиться цеглинка 2 на 6 виступів червоного кольору та цеглинка 2 на 4 червоного кольору. Цеглинку 2 на 6 ставимо зверху на цеглиночку 2 на 4 так, щоб вона опинилася знизу посередині. І готуємо деталі для другого кроку. Нам знадобиться 2 червоні кубики, два білі кубики 2 на 2 виступи, один чорний. Також потрібні дві цеглиночки 1 на 2 виступи червоного кольору та одна деталь 2 на 4 білого кольору. Почнемо із найдовшої цеглиночки 2 на 4 білого кольору. Її ставимо зверху посередині, закріплюємо, по боках на рядочок, який лишився, прикріпимо червоні кубики з однієї сторони та з іншої. Тепер беремо чорну цеглиночку та ставимо зверху посередині. Гітара будується такими шарами. Далі білі кубики розміщуємо з правого та лівого боку від центрального чорного. І двієчки залишаються для того, щоб поставити з краю на один рядочок. Готуємось до третього кроку. Нам знадобиться дві цеглиночки 1 на 2 виступи червоного кольору, одна цеглиночка 2 на 2 помаранчевого та дві білі 2 на 2 виступи. Почнемо з помаранчевого кубика. Ставимо його посередині на чорний. Праворуч та ліворуч розміщуємо ще по одному білому кубику. На рядочки, які лишились, встановлюємо двієчки. Переходимо до четвертого кроку. Готуємо два червоні кубики, один помаранчевий та дві цеглиночки 1 на 2 виступи білого кольору. Помаранчевий кубик ставимо посередині рівненько. По боках від нього встановлюємо двієчки вузькою стороною до себе. На місце, яке залишилося, ставимо кубики. Наступний крок. Цеглиночка 1 на 4 виступи чорного кольору, 1 на 2 виступи чорного кольору, дві деталі 1 на 2 червоні, дві червоні одинички.
Ближче до себе на середній рядочок ставимо чорну двієчку. Насправді таку гітару можна збудувати з інших кольорів, з тих, які деталі ви маєте вдома. Цеглиночка 2 на 4 стоїть позаду. Далі дивимося. Двієчку ставимо близько біля ось цієї двічки чорної, тільки правіше та лівіше. З однієї та з іншої сторони. В куточок заганяємо кубик на один виступ. І з протилежного боку. Половина гітари вже готова. Далі готуємо дві цеглиночки 1 на 2 виступи червоного кольору та 6 помаранчевих кубиків. 4, 5, 6. Почнемо із двієчок. На верхньому рядку по краях встановлюємо цеглинки 1 на 2 виступи. Кубики збираємо докупи, ставлячи один на один. І кріпимо зверху, це ручка гітари, посередині. Далі готуємо цеглиночку 2 на 4 виступи помаранчеву, 2 помаранчеві кубики 2 на 2 виступи та 2 цеглиночки 1 на 2. Зверху на ручці гітари встановлюємо цеглинку 2 на 4 рівненько, так щоб ручка опинилась знизу посередині. Праворуч з краю встановлюємо двієчку чорного кольору. Поряд кубик 2 на 2 виступи. Наступний кубик будемо встановлювати вище, робитимемо ще одну сходинку. Кубик закриває двічку та цеглинку 2 на 2 виступи. І остання двічка стоїть зверху з краю, утворюючи ось такі сходинки. Гітара готова, можна гратись.
Ось така чудова гітара у нас з вами вийшла. Я доповнила свою композицію нотками.
Мені вже не терпиться подивитись, які інструменти вийшли у вас. Тож надсилайте свої фото та відео на сторінку kidsfun_ua в Instagram. Посилання знайдете в описі. Дякую усім, хто сьогодні будував разом зі мною. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб переглянути ще більше відео. До нових зустрічей! Бувайте, бувайте!